Добрий день, малятка, хлопчики і дівчатка. Запрошую вас на заняття з ознайомлення з природним довкіллям. На занятті ми поговоримо про зиму, про зимові явища, будемо вчитися відгадувати зимові загадки, підбирати гарні слова про зимоньку. Буде дуже цікаво.
Що за диво? Весь садок вкрив білесенький сніжок. Дива зовсім тут нема. Це в садок прийшла? Так, зима. Незабаром прийде справжня зима. На дворі буде морозно. Річки та озера покриються кригою, навкруги буде лежати сніг. Сьогодні до вас, малюки, завітав сніговичок. Він підготував цікаві завдання. Діти, яка зима? На дворі мороз, тому зима морозна. Багато снігу, тому зима сніжна. Сніг білого кольору, тому кажуть білосніжна зима. Сніг блистить на сонці, тому зима блискуча. Сніг схожий на хришталь, тому кажуть зима кришталева. Зимою холодно, зима холодна. Взимку і дорослі, і малі сподіваються та вірять на дива, тому кажуть зима чудова, чарівна, казкова. А ще взимку дуже весело грати сніжком, тому зима весела. Давайте повторимо всі слова, які ми підібрали для нашої зими. Зима морозна, білосніжна, казкова, весела, сніжна, холодна, чарівна, чудова, срібна, гарна, кришталева, блискуча. А тепер давайте підберемо слова, що робить зима. Що зима робить зі снігом? Так, вона кружляє сніг, крутить, мете. Взимку сильні морози, тому кажуть зима морози. А ще говорять, зима щипає за щічки або за носик.
Коли дуже холодно, морозно, вітряно, то кажуть, зима лютує. Давайте повторимо всі слова, що робить зима. Кружляє, крутить, морозе, щипає, лютує. А ще зима принесла з собою зимові явища. Відгадайте, які. Як лебідонька кружляє, по дорожці стелиться, сніг собою замітає, снігова, правильно, метелиця. Росте вона холодною зимою, росте додолу головою, а тільки сонечко засяє, вона заплаче і розтає. Що це? Вірно, це бурулька. Зимно стало дуже, дуже, а замерзли всі калюжі. І за щічки щіпле хтось, то прийшов дідусь Мороз. Молодці, відгадали загадку. Зірка сніжна біла на рукав мені злетіла. Поки ніс її сюди, стала краплею води. Що це? Правильно, це сніг, сніжинка. Крізь зима. Та що це сон? Сад цвіте, гука Антон, білим цвітом на калині. Та ми знаєм, що це, вірно, іней. У білій шапці пуховій у ранкову пору зима зимонько прийшла і картину принесла. Подивіться на картину, що роблять діти. Які бувають зимові розваги? Так, діти катаються на ковзанах, на санчатах, на лижах, ліплять сніговика, граються у сніжки. Зима казкова, чудова пора. Летять, летять сніжинки на поле, ліс і сад. Веселий свій таночок танцює снігопад. На дворі лютий холод, тепла давно нема. Заліз в копичку зайчик і солодко дріма. Мете хвостом лисичка, сніжок біля сосни. В барлозі спить ведмедик, солодкі баче сни. Сніговичок говорить, що скоро до дітлахів прилетять його подружки, сніжинки, і наші малюки будуть насолоджуватися зимою, зимовими святами та розвагами. До побачення!